Ми знову стали чемпіонами Іспанії. Це було так просто, як забити гол з пенальті. Ось він, любитель тікі-такі, Мессі Несі. Ви взагалі, коли востаннє вигравали Лігу чемпіонів? Ви взагалі пам'ятаєте, як це виглядає? Ми вирішили зробити собі невеличку паузу, щоб іншим командам було чим займатися. Втомилися трошки від цих трофеїв. Ви виграли чемпіонат Іспанії вперше за 4 роки. Втомились від трофеїв. Та зараз вся Каталонія пісяється від радості. Всім відомо, що наш тренер – це справжній геній. Але я розумію, чому вам це не зрозуміло, тому що ви ж звикли до зміни тренерів. На відміну від вас, ми просто шукаємо найкращого керманича для нашої команди. Найкращого керманича ви звільнили минулого разу. А ви найкращого футболіста втратили через свою дурість. Так значить, Мессі все-таки найкращий? Я не це мав на увазі, але мені глибоко плювати вже на того Роналду. Може, ти хочеш зіграти у гру, хто більше трофеїв програв? Ну давай. Подивимось, хто переконливіше програє у наступному сезоні. Ви переконливо програли вже цього сезону. Чуєш, ви взагалі професіонали у програшах. Вже можете відкрити школу. Школа програшів Барселони. Гарна ідея. Тоді ви можете відкрити школу звільнених тренерів Реала. Думаю, буде великий попит. Я тобі зараз ще розкажу про нашу найновітнішу технологію в тренуваннях – магічний м'ячик. Магічний м'ячик? Це звучить як казка для дітей. Ми просто кидаємо ці м'ячики у ворота, і вони самі забиваються. В цьому сезоні це спрацювало просто ідеально. Може, ви собі тоді ще придумаєте якусь магічну перегородку, яка допомагає вашому кіперу пропускати голи? Ні, ні, у нас такої перегородки немає. Але, можливо, ви зацікавитесь нашою новою розробкою унікальної форми. Незламна форма. Звідки в тебе в твоїй голові такі назви? Неважливо, як часто ви падаєте, ваша форма залишається бездоганною. А це означає, що гравці Барселони не вміють тримати рівновагу. Це означає, що ми просто робимо суперкруті трюки і неймовірні голи. Хочеш, я покажу тобі один трюк? Думаю, я вже це бачив. Ви показуєте цей трюк кожного разу, коли програєте нам. А як на рахунок загадкової стіни? Так, я це знаю. Серйозно? Так, це щось особливе. Ми навчили ваших захисників телепортації. Коли наші захисники намагаються забити гол, ваші захисники просто ще зникають з поля. Але чому футболісти зникають у нас, а трофеї у вас? Можливо, у них теж є режим телепортації. Скажи мені, Бальде і Роберто вже телепортнулись з клубу? Дуже прикро, що через вказівку Ла Ліги всі почали бакланити Барсу. Маленький Бальде та Роберто взагалі дупля не давали, про що говорили. Вони не винні, що виконували умови контрактів. А якби їм сказали, що ще треба президента Ерефії вихваляти, і якби вони це зробили, то теж були б невинні? Ой, ну об'єктивно, гравці Барси не винні в тому, що їх підводить керівництво. Схоже, вийшов якийсь провтик. На такому рівні клуб має мати позицію. Ну, гравці б РФ хоча б Барса ніколи не запрошувала раніше. З такою претензією можна бакланити і Монако, і інші клуби, де грають зараз кацапські футболісти. Клуб ніколи не уникав політики, навіть навпаки, підтримував всі ці двіжі в Каталонії. Не думаю, що це позитивний момент, коли клуб підтримує від'єднання якоїсь законної території. Керівництво вже вибачилось і дало офіційне пояснення. Клуб такого рангу мав би одразу пояснити цю ситуацію. Тобто, якщо ти пояснюєш ситуацію трошки раніше, ніж одразу, то тоді все на тобі треба ставити клеймо. Чим довше зволікаєш, тим більше потім стає зрозуміло. Та й взагалі випускати такі відео, а потім підлаштовуватись під реакцію, це показує рівень Барселони. Гаразд, Реал свою позицію висловив. Чому після 2014 року тримав Черишева в команді? Так, такі часи були. Черишев і у Львів прилітав собі спокійно на матч з Шахтарем і нічого. Он Ракицький пограв в Арефії, повернувся і грай собі спокійно. Всі роблять помилки. Важливо те, як з них виходити. Ну ти і філософ. Слава Україні! Героям слава! Привіт, фанати, мої друзі. Я звертаюся до вас зараз з доволі дивним проханням, але такі часи. Напевно, це звертання до найвідданіших фанатів каналу Kuba Ibra. Якщо такі лишились, бо багато часу пройшло з моменту створення каналу. Коротше, наразі спонсорства немає. Канал перебуває в скрутному становищі. Вже рік, як я почав вести канал українською, сам перейшов на українську в побуті, але YouTube досі не хоче допомогти розкрутити випуски. А навіть навпаки, канал Kuba Ibra в тіньовому бані. Так от, ми створили аккаунт на Buy Me a Coffee, посилання в описі, де ви можете зробити невеличкі донати на підтримку вашого улюбленого каналу Kuba Ibra. Зараз вирішальний час. Можливо, вже через місяць ця казка під назвою Kuba Ibra, моя казка, можливо, і когось із вас, закінчиться. І канал припинить своє існування. Заздалегідь дякую. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!